Дурман. Продовження. Йшов четвертий місяць року, життя йшло своїм шляхом. Діана продовжувала боротися зі своїми тривожними думками, які не давали їй нормально спати по ночах, і все сильніше її щось незрозуміло тривожило, та так, що вона постійно відчувала якийсь прилив бодрості і непереборне відчуття, що щось потрібно змінити. Але що? Вона себе самостійно намагалася заспокоювати, кажучи собі, що якщо це та сама ситуація тривожності, що була перед смертю Петра, то тут вона точно нічого робити не буде. Але якщо його друзі, особливо той, хто в її видіннях помре під ковдрою випадковості, набереться розуму і сили подивитися правдиво на свої вчинки, то за умови відкритого і чесного діалогу вона могла б з ним поговорити і спробувати щось змінити на краще. Хоча в таємничих схованках своєї душі вона усвідомлювала, що взагалі нічого не хоче робити, просто хоче перестати думати про них і щоб вони більше її ніколи не турбували. Їй все одно, чи правдиво вона бачить їхню подальшу долю, чи ні, вона просто хоче спокійно жити, а особливо спокійно жити зі своїми думками. Вона хоче творити, робити щось прекрасне і захоплююче, що буде спроможним покорити весь світ. Тож тривожно і сумнівно, працюючи зі своєю тривожністю, в пошуках спокою та з приреченої надією на просте, спокійне, розмірене життя, Діана все ж випадково помічає в милому кафе цих двох парубків, яких навіть через роки їй легко вдалося розпізнати. За столом на чотирьох біля широкого вікна в пол сиділо чотири молодиків. Для зручності назвемо тих двох друзів, які ще з молоду завзято так дурманили з Петром, а вже коли пройшли роки і в саму страшну ніч життя Петра він був без тих дурманячих дружків, що мовчки споглядали на його дії до життєвого кінця, один, що потім після звістки про смерть Петра почав так гостро відчувати швидкоплинність свого життя, назвемо його Андрієм, а той, хто так травмовано переживає смерть Петра з нальотом відчуття провини, назвем Степаном. Хоча, звичайно, ще з молоду, коли їм всім було десь по 15-16 років, вони дурманячи гуляли в великій компанії хлоп'ят. Просто в видіннях нашої Діани були лише двоє цих хлоп'ят. Можливо, що лише двоє з них з цікавих несвідомих причин добрались до Івана, якого Діана знала також з його 16 років, хоч з ним вона була вже в іншій компанії хлоп'ят. Тож за столом біля обширного вікна в кав'ярні сиділо четверо вже чоловіків. Іван з його, так видно, товаришем Широкоплечим та Андрієм і Степаном. Степан так недовірливо з презирством дивиться на Івана, що навіть не спілкуючись, а знаючи його психологічну травму під назвою «Провина», що не зупинив Петра, коли він йшов на смерть, адже так сильно і несвідомо він відчував, що той, хто все життя, як наш Петро, розгульно так гуляє, втікаючи від болю реальності життя, не був спроможний протриматись так довго без допомоги. Тож, відчуваючи провину і бачучи наліт Петра в Іванові, Степан так неприємно дивиться на Івана, де біль Степана щоразу з кожним роком лиш наростає, адже Іван, хоч і не знає, що для Степана він лиш тригер його болючих травм, він просто спілкується з Степаном, бо так складаються обставини життя. Тому під час малотривалих цих моментів спілкування включається він в образі хорошого наставника життя. А ситуація з Андрієм більш простіша для Івана. Тож цей Андрій просто спостерігає за Іваном, за тим, який він стриманий, чіткий та весь таки успішний і намагається так діяти в реальному житті. Але так і не видно успіхів в його житті, адже він просто робить вигляд, що весь такий розважливий і при найменших поштовхах спокуси збивається з шляху в суворій битві за далеку ціль, підкорюючись негайним хвилям радості, які як мінімум збивають ритм життя, а потім поринає в самопроклинання у власних же думках, а потім з болем від поразки біжить, не озираючись, в дурманливі розгульні ночі. Він так і не спромігся додуматись до того, що щоб йому прийти до певного чіткого результату, він має вміти себе контролювати та йти в розгульні вечори хоча б в чіткий період часу, щоб не збиватися з наміченого часу. Тому, коли ці четверо сиділи за столом, Андрій, який все ж таки порівняно з Степаном спроможний добре спілкуватися з Іваном, десь намагався приструнити нашого Степана, адже Степанова психічна біль лише з кожним днем зростає. А розбиратися з нею ніхто так і не спішить, лише, як за прикладом Івана, всі просто хочуть згладити кути, лише коли спілкуються безпосередньо з ним. На певний час. Тому, за прикладом Івана, Андрій, хоч і частіше спілкується з Степаном, все одно просто продовжує згладжувати кути, щоб тільки не говорити на глибокі теми, адже тоді їм всім прийдеться щось робити. За цим столом вони всі троє та невідомий чолов'яга, що з Іваном хоч якось і говорять про духовні теми, де наче й лунає, що для подальшого щасливого життя потрібно починати усвідомлювати свої страхи та біль з минулого, але воно було таким пустим і марнославним, що всі слова, які змогла почути та Діана, так непомітно для них підслухати, заставили її лише тихо розсміятись.
А ще її смішив той факт, що філософствував той невідомий широкоплечий чолов'яга, який надів на себе роль нейтралітету і намагався красивими словами, не розбираючись, що саме приховується в душі Степана, він намагався просто і безглуздо навішати красивих слів Степану, щоб той почав вже бачити Івана як іншу ту людину, а не великий тригер спогадів і почуттів, спричинених відходом в інший світ Петра. Чим там завершилась їх розмова, Діана не дізналась, їй невідомо. Адже її все ж помітили, а точніше її помітив наш Андрій, який під час розмови з чолов'ягами теж намагався заставити Степана сховати свою злість, щоб виглядало зовні, що все спокійно і красиво, а в переривах то ходив шукати собі вже безуспішно якусь дівчину, адже ще з тих часів Андрій любив дівчат і багатьох, і кожній з них він так співав, що лише її кохає донестями. Тож, так як і давним-давно, Андрій і зараз, шукаючи дівчину, помітив і Діану, і знов почав красиво говорити, і знов, як і завжди, Діана лиш мило посміхалась, тримаючи дистанцію. Андрій помітив її, коли вона вже збирала речі і йшла з кафе, в якому сиділа за їхніми спинами. Одна так тихо і непомітно. Він помахав їй і підійшов до неї, розпитуючи, що вона і як, а на лиці виднілася радісна посмішка з нальотом жестів в стилі мачомена. Діана все ж, виходячи з кафе, проходила повз цього столика, але була спроможна привітатися лише з Андрієм. До Степана просто подивилась, показуючи поглядом, що і його вона пам'ятає, а він лише очі приховав, а на Івана навіть не подивилася, адже Діана знала вроджену натуру Івана, де він скоріше любить, щоб бігали за ним, він же скільки років працював над своїм іміджем, та й сенсу немає їй з ним спілкуватися. Коли Андрій продовжував розпитувати Діану про її життя, вона скромно відповіла, що просто спокійно собі живе, нічого цікавого, на що Степан, видихаючи і підводячи очі та подивившись на Діану, мовив щось в стилі того, що вона завжди була дивною і взагалі не дивно, що вона самотня і нічого визначного не змогла добитися в житті. На що Діана спокійно промовила: «Я знаю про трагічну долю нашого Петра. Да, можливо, дивна я, та й для вас я завжди буду дивною дівчиною. Хоча було б цікаво і загадково, якби моя дивакуватість, яку ти бачиш у мені, це лише спроможність бачити хоч трішки більше, ніж звичайні люди. Тоді, напевно, за місяць-півтора під виглядом дурашки, так, ненароком написала б комусь цікавому з твого оточення, що я в разі чого могла б допомогти з болючими справами душі, тоді якби була щаслива доля для тебе, Або ти доріс би до свідомого вибору змінити своє життя на краще та відпустити біль минулого, та випадково ми б з тобою зустрілися та й поговорили би по душах. Тоді б, напевно, ти, Степане, побачив в цьому позитивний би знак та й зруйнував би біль минулого в душі, що грає на постійній ноті болі вже так багато років без перебою, постійно крутиться без перестанку по колу цей біль. А так, бачиш, в реальності я просто невдаха, да, самотня й невідома, а всі, аж тим більше ти, живеш щасливо, зрозуміло, успішно своє життя так, як ти бажаєш. А я, да, невдаха. І вже на цій ноті Діана мило посміхнулася та й пішла собі. І в той же час Іван лиш мовчки дивиться на цей весь діалог в надії, що на нього не впаде погляд від Діани, де всі побачили, що вона вже не жартує, і це йому вона писала. А він не те, що відповів на третій день, він як справжній сикуняра знов вирішив прогнути лінію свою, що він весь правильний і діловитий, а цю Діану він не знає, та й взагалі вона несе якусь дурню. Тому і в такт з Діаною він засміявся, аби лишень вона про нього промовчала. Тоді, під сміх Івана, Діана спокійно й тихо й покинула кафе. Спокійним серцем вона вже безсумнівно побачила для себе. Якби хоча б сама душа Степана бажала б розібратися, то ця розмова була б інакшою для всіх. Якби Іван хоча б через роки насправді помудрішав, то навіть не знаючи про факт давнього знайомства Діани з Андрієм і Степаном, він, будучи кмітливим і знаючи специфіку Діани, все одно подумав про Діану як про знак, про попередження від вищих сил і вже в кафе мав мужність побачити, що ця Діана знов з'являється як знак подальших дій життя, де буде знову перевірка від життя на те, чого насправді бажає їх душа. Немає сенсу щось комусь казати, коли їх тіло так дрижить від правди, а з рота ллється лиш безглузда болтавня. Немає сенсу щось комусь і роз'ясняти, бо в кризис психіка візьме лишень своє, або додумає чи перекрутить всю реальність так, що все одно побачить бажане своє. Тож час пройшов, пройшли і місяці. І лиш так випадково і ненароком Діана дізналась про подальшу долю цих чоловіків.
Іван, що вибрав жінку лише за розумом, хоча по факту він так робив завжди, бо ту, яка була йому й до душі, він упустив. Тому подальше все своє життя так яростно робився тим розумним, щоб знов не відчувати біль свого життя. Так от, ту жінку, яку вже вибрав в старші літа за розумом і без душі лише для образу красивої сім'ї, та жінка зраджувала йому, а він, все ж таки боячись побачити помилку, по факту довгі роки не помічав велику кількість зрад дружини з різними багатими чоловіками. Дізнався випадково, та й то, коли вже всі все знали, із образа розумного він став лиш дурачком, що корчить з себе когось толкового. Тож коли вже соціум перестав підігравати його ілюзіям, він розійшовся з нею, але все-таки намагався діяти лише за розумом. Тож, чим сильніше за всі роки боліло емоційне серце, то тим сильніше він біг в тенета розума свого та в дивні й непостійні інтимні ті інтрижки, які лиш добавляли пустоти. Андрій продовжив дивно виживати, то часом жорстко брав себе в тенета прагматизму і власних справ, то різко, хоч і хаотично, розгульно й гуляв, а потім, після розгулу, приходив час себе згризання, де він наводив лад в своїх ділах, а потім все повторювалося знов, все хаотично, кардинально, хоча з отриманням маленьких позитивних справ. Степан, по мірі наростання внутрішнього болю, почав тікати від тих, хто лиш при зустрічі красивими словами робили спроби згладити кути. І десь в вечірній вечір, чи то вночі, так агресивно і безконтрольно, в обіймах, з дурманливими речовинами, так випадково пішов назустріч до Петра своїм шляхом. Де потім лиш живі продовжували жити далі, адже для них це просто випадковість, для них важливо лиш їхнє щастя, а те, що перед цим творилося в душі, нікого при житті Степана не хвилювало. Вони лиш в один момент для красивого образу зробили вигляд той скорботний, та й то для соцмереж. Діана, дізнавшись про правдивість своїх видінь, хоч і зробила вигляд той скорботний, але скорбота була не за Степаном, а лише від розуміння безглуздості подій, адже вона могла допомогти, лишень хоча б одна душа із цих чоловіків була спроможна хоч трішки, хоча б бажати розібратися в глибоких загадковостей своєї душі, не кажучи вже про могутність силу побачити реальну правду життя. Хоча при сильному бажанні вони тим більше і без Діани могли розгадувати глибинні загадки душі, хоча б при сильному бажанні.